Друзі, всім привіт! Це друга частина відео, як ми їдемо додому з Ібіци в Аліканте. Я вирішила розділити відео на дві частини. Першу можете подивитися на каналі, це друга. Я хочу почати це відео з питання до вас, чи е, вірите ви в прикмети і чи суєвірна ви людина? Щойно вже сіли в машину, почали їхати, і я згадала, що я в кімнаті забула гроші. Ну, Женя мені дав е, гроші налічкою, е, а інша частина на картці. І я їх забула в кімнаті. Оце зараз він побіг, я кажу, я не піду. Він каже, чого не підеш? Каже, ти що, суєвірна? Так, я <laughs> суєвірна. Я не знаю слово українською мовою суєвірна. Вже не йде. Привіт.
Привіт. Їдемо
Їдемо. Я розповідала, що хочемо заїхати за сувенірами і купити пиріг для наших подружок, щоб вони також скуштували.
додому.
А ти скажи, цей пиріг тільки на Ібіці роблять?
Так. Не, не тільки це тобі.
Ну, не тільки цей пиріг, зрозуміло, але той, ну, смачний був з м'ятою.
Ну да.
Сир е, кисломолочний і м'ята.
Покажеш потім.
То покажу, я вже показувала. Я ж не можу передати смак. Я кажу, що смачно. <laughs> Як передати смак? Це як вчора з картоплею. Кажу, звичайно, що я скажу вам, що смачно було. Як я скажу, що я не смачно приготувала?
Mm, ні, дуже смачна картопля. Всім сподобалось.
Смачна була.
Прям. Mm.
Так, щось така вологість підвищена сьогодні.
So high I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Опа!
Так в мене таке відчуття, що ти радий.
Я не радий, я не сумую.
Ти сумуєш? Поки що інше враження.
Пиріг. Ось так виглядає всередині. Дуже смачний. Ми вже їли. І купила Алісі тут дорогу. Це те, що вона любить, ці ковбаски. Котик, а коли наступного разу ми зустрінемось?
Вересень місяць.
У вересні.
Я думаю, десь початку вересня.
На початку?
М?
На початку?
Я думаю, може в середині.
Може, в кінці.
Може і не вересень.
Грудень. На Новий рік зустрінемось. А, так не хочеться, якщо чесно, їхати, буду за тобою дуже сумувати.
Я теж буду дуже сильно. Ну дивись на мене такими очима.
Яким?
Єхідно.
А, і насправді, якщо чесно, дуже час пролетів швидко прям. Чого не помітили. Мало, завжди мало часу.
одинадцять днів.
А?
одинадцять днів.
одинадцять днів, так.
Чи ночей.
Дні, днів та ночей. Ай. Так, зараз Женя нам покаже, куди йти. Ти ж знаєш? Ай, зараз знову почнеться оце. Телефони окремо, все окремо. Планшет не буду діставати з рюкзака чи з валізи. Минулого разу таке було. Залишила, проїхала і нічого. Зараз нам Наташа там дала каву справжню. Вона з Ізраїля привезла. І вона там зараз лежить, не знаю, чи можна таке везти. Що, нам потрібно туди?
Дивись, бачиш, там вже якраз, я вверх подниматься не буду.
А, отам?
Да, у тебя там заходишь и все, заходишь уже ты просто.
А, добре. Все, давай до збесус. Тебе кохаю.
Это.
Так, далі коло почота, круг почота. Ми вже йдемо на огляд речей. Дуже швидко все реально. Аеропорт дуже маленький, тому все швидко, але оце зараз, поки нас, нас наші речі оглянуть, я завжди переживаю. Все потрібно вигружати з рюкзака, де техніка, зарядні пристрої.
Дуже цікава історія. Наш рейс перенесли трішки. Взагалі був двадцять один п'ятдесят п'ять, а зараз двадцять два, двадцять два нуль п'ять показує. Аліса каже, тоді в нас є дуже багато часу, щоб походити по магазинах. Подивіться на неї. Так, і ми підемо зараз дивитися, може, ще якісь сувенірчики, бо я хотіла ще дівчаткам, там Алісі подружкам купити пульсери, браслетики з написом Ібіца, але не знайшли. Так, тут класно, що немає музики. Ух ти! Ага, яка велика. <laughs> А що там? Це такі великі цукерки чи що? Нічого собі. Це, може, ті, що в коло можна кидати <laughs> і робити ураган? <laughs> А, тут все таких великих об'ємів. Так, ціни. Давайте ціни трішки подивимось. дев'ять п'ятдесят за таку упаковку. Кіндер двадцять чотири п'ятдесят. О, клас. Гарненький. Цигарки. Може, не можна показувати, не знаю. Ага, реально такі великі-великі упаковки. Клас. Всього. Так, а там я. Дивіться, який гарний. Так, бар. Чи що це не бар? Кафешка. А тут, напевно, як комплекс. Тут декілька їх різних. Дуже гарно. Ми йдемо в магазин I love Ibiza. Зараз там щось подивимось. Так, відрізняється від Аліканте. Мені важко, тому що я дуже погано. Ну, нащо? Нащо нам сюди? Навіщо? Коханячко моє. Я дуже погано розбираюсь в цих в аеропортах, і я в цих в аеропортах. Блін, ви чуєте, що я кажу взагалі? <laughs> Мені дуже важко орієнтуватися. Ну, от зараз Аліса дуже швидко орієнтується всюди. Блін, ми поки по магазинам бігали, поки коло купували, вже всі зайшли, а ми тільки йдемо. Ну, наш літачок. Але все купили, все. Ми останні чи що? Сидимо в літаку, готові. Ми готові, але в нас ще є десь півгодини взагалі. Літак був двадцять один п'ятдесят п'ять, але перенесли на двадцять два нуль п'ять. Тож чекаємо. Я думала, що в нас дуже багато часу є. І ходимо там по магазинах, а Аліса потім каже, коли вже почнеться посадка? Я кажу, а вже почалася, давай швиденько бігти. Воду забули купити в автоматі. Підбігаємо на стойку реєстрації. Я кажу, скільки в нас є хвилин? Він каже, тринадцять десь. Я кажу, ну ми зараз швиденько водичку купимо. Звичайно, щоб ніхто нас не чекав, просто сіли би поїхали, але розповідаю історію, на що я йому те казала, одному Богу відомо.
Тож забігаємо потім, <laughs> і стоїть чоловік, який... Блін, мене, напевно, дуже погано чути. І стоїть чоловік, який забирає валізи вже, ну, туди, в літак. Е, а я кажу йому, це на Аліканте? Він каже, ні, на Мадрид. Я кажу, на який Мадрид? Мені потрібно в Аліканте. Він каже, так? Я кажу, так це ж на Мадрид. Я кажу, та ні, це шутка, він жарт. Він каже, так, заходьте, це на Аліканте, коротше. А нас тут так розтрясло. Ну таке, ми дуже полюбляємо зробити нерви собі з нічого просто. Далі Ліса грає. Ще згадую, що так, коли ми вилітали з Аліканте, то літак, коли взлетів, я знімала відео, і видно було місто. Було, був день на вулиці. Коротше, я хочу сказати, що було світло, <laughs> але не можу підібрати слова нормального, що було. День був на вулиці ще, сонечко тільки сідало, і все було видно. А зараз за вікном просто темрява, а я оце таке не люблю, коли я не бачу, де ми і що ми. Чи що там, бачите, це ж ми над морем будемо летіти.
Капец, ничего не видно.
Та темно.
Please remain seated with your seatbelt securely fastened until
Все, взлетіли. Так, ми вже на місці приземлилися. Я вкотре переконалася, що я болю-, боюся літаків, і я не хочу літати.
Блін, ну наче ж сідаю в літак і думаю, та що тут такого? Ну, всі люди літають, деяким ну, навіть подобається. Я не можу перебороти цей страх. От коли взлітає літак і починає летіти, особливо коли він робить якісь маневри, повертає вправо, вліво.
А мне наоборот нравится.
Я тримаюся за Алісу, реально, я починаю молитися. Мені здається, що той літак тримається тільки завдяки моїм молитвам. <laughs> Я одна сиджу там і, і молюся. Фу, нарешті.
Что, реально?
Реально. Так, все, ми вже в Аліканте, нарешті.
И хочешь на обратно к Жене?
Зараз будемо йти на автобус.
Хоть?
Я дуже хочу до Жені, дуже хочу.
Пойдем тогда на обратно, обратно пойдем тогда.
Але щоб не летіти літаком. Якщо можна, якийсь інший вид транспорту. І взагалі я не хочу ніякого транспорту, я хочу жити разом і не, і не їздити нікуди більше. А куди ми йдемо? <laughs> Якщо ти така розпатлана, мені здається, це завжди. Так. Дякуючи Богу, багаж з нами, не потрібно нічого більше чекати. Так, де вихід? Де вихід звідси? А, ба... а ти хочеш, ти хочеш по своїм маленьким справам?
Уборну хочу.
Зараз ми підемо, знайдемо тоді це місце. Привіт, Аліканте. Ми з Алісою вже на місці. Доїхали. Годину їхали з аеропорту, щось так довго. Реально втомилися сьогодні. Йдемо зараз в магазин, тому що десять днів вже ж нас не було, продукти, напевно, зіпсувалися, а треба щось поїсти. І зранку також треба буде щось поїсти. Коротше, ми на місці. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім гарного настрою і до зустрічі у нових відео.